Вітаю, друзі! Ви потрапили на канал Ірина Життя Буття. Мій садочок знаходиться на півдні України в Херсоні. Оце перед вами англійська троянда, називається Лариса. Тут уже відквітувала, а там ще багатенько чогось вона ось от пожовтіла. Ну, вже осінь, щось не вистачає її, але ж вже і підживлювати не буду, не треба. Взагалі-то це шраб, вирощую я її як плетисту. Он вона аж де. Вона хороша тим, що скидає свої квіточки, які відквітували. Бачите, і от такі китиці залишаються. Погляньте, будь ласка, на цей, як видно буде, оце одна гілочка. Букет. Просто букет. Зрізав її, зрізав ось гілочку цю. І тішся, букет поставив. І одночасно так вони розкриваються. Це вже останнє квітування, зрозуміло, що і небагато таких гілок, які мають отаку кількість бутонів. Дуже задоволена цією трояндою. У мене їх три. Вирощую я їх і як шраб, і як витки троянди. Ну, що ти прийшла? Що ти мені скажеш? Мишей лови і на газоні залишає. Чого ти їх не їсиш? Ти не голодна? Кисюнечка така гарнюнька, гарна. Гарна мишеловочка, де ти їх знаходиш тільки? Вийду, на газоні вже лежить, вийду, лежить. Ти хочеш, щоб тебе пестили. Ай, ти моя ж красотуленька. Аж ти ж така. Я навіть не знаю, як тебе звати, але дуже тобі вдячна за мишечок, за мишей. Я сьогодні прикупилася, верніше забрала на пошті, купила <laughs> таку торбу хост. Тут два набори. Один я собі взяла, а інший замовила співробітниці, віднесу. І навіть ось квітуючі, з відкритою кореневою. Зараз покажу вам, що ж там. І сама подивлюся, ще не дивилася. Так, ну один пакетик я відразу залишаю співробітниці своїй. Ой, щось тут там так замотали. Так, це якийсь один величезний пакет. І в нього замотано Так. Ну, отак нехай вона стоїть. А це розмотаємо. Так, замовила я 8 штук в групі Хостоманія у Фейсбуці. Жіночка продавала по 40 гривень. Ну, такі ціни, знаєте, де можна знайти. А мені треба під нектарином ділянку зайняти, посадити. І ще по саду посадити, бо дещо я втратила в цьому сезоні. Ну і взагалі поповнити свою колекцію. Назв немає. Ну, і я вам хочу сказати, от, наприклад, для мене в даному випадку назви і не важливі. Можливо, десь щось в інтернеті пошукаю, знайду. Я не буду їх же ж продавати, розмножувати, я для себе, аби красиво було. Ну, взяла 8 різних, там було багато сортів, а 8 різних. І так у неї поїдені вони листочки цими слимаками, не страшно. Так, отут навіть дві поділочки. От така буде листочок продовгуватий і біленький, облямовенький. Так, от такий кущик жовтенькими. Хороші корені. Зараз їх замочимо кореневіні. Так, третій. От такі листочечки. Так, це сухенькі. Корені дуже гарні. І теж тут три поділочки невеликі. Тобто це вже повноцінні кущики. Так, три. Четвертий ось таким листям. Коріння таке велике. П'ятий маленький. Ось листячка. Оце мені дуже сподобалось. Дуже. Шостий. Подивіться. Мені здається, що цей буде визначити дуже легко в інтернеті. Дуже легко. Тут теж їх один, два, два. Дві поділочки. Одна така величенька, друга менше. Ну, просто чудовий, просто красивий, такий хвилясті края, в полосочку рябенький такий. Так, ось такий огромезний, огромезний. Мені здається, такий в мене був. Ну, треба буде згадати. Середина така салатова, а края темні. Отакий прямо кущара. Просто кущара. Здоровезна. Ну, а оцей Ось тільки землі. Так, а цей от такий. От такий листочок. А цей просто темно-зелений, я думаю, це вже від часу він пожовтів. А оцей його колір. Ну, будемо дивитися вже на наступний рік. Ну і слимаків мені трошечки. <laughs> Так, слимачки поприбираємо. Коріння дуже велике. Так, ну все, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І такі самі я замовляла для подружки. Ось вони такі ж самі. Нічого тут іншого немає. Так, а це підуть. Так, ну що, спочатку треба, я їх замочу в кореневіні трошки, нехай вони постоять, корінці наберуться цього кореневина. Приготую їм ямки, розберуся, де їх буду садити, визначу місця. І сьогодні посаджу. У нас після обіду обіцяють дощ, то якраз для посадки те, що треба. Поки хости я їх замочила в кореневіні. Ходімо, подивимося, куди ж будемо їх садити. Так, у мене отут є діляночка така не заповнена під нектарином. Це нектарин, листочка яке жовте. І отут мені якраз треба оці частини заповнити. Оце я сюди планую. Туди не буду, там я отут, от біля інжира, частенько ж хожу, <laughs> врожай збираю, таке інше. То та ділянка залишиться. А от отут, от якраз по цього песика, отут того мені треба висадити. Ну і з цього боку теж, мабуть. І теж, тут теж щось я. І тут, от, мабуть, песика приберу. Навкруги коло нектарина зроблю тут такі хосточки. Ну, це одне місце.
Стигне.
Бачите, в мене він такий лисенький. Це ж я листя обриваю для того, щоб швидше достигав інжир. І так і да. Ось сьогодні четверте. Жужа, вгаманися. Не вий. Скулиш.
Після дощу ось так інжир тріскається. Треба зривати і вживати. Ну і тут в мене поруч же ж росте гранат. От гранатки отакі. Я вже 5 штук зірвала, тому що вони після дощу репнули. Ну, були такі ще до дощу репнули і після дощу. От такі мені подобається колір, такі червоненькі, красиві вони. Там червона, і тут така почервоніла. А оці такі якось, і ті, що тріснуті були, вони отакого кольору, не червоного. Ось ось ще є. Це перший рік родить гранат, назву не знаю. Но навіть ті, що тріснули, вони були солодкі. Але бубочки, зернятки, не такого не темного рожевого кольору були, світло-рожеві. Ще на цю клумбу тут були в мене гортензії, я їх перенесла всіх в палисадник, ті, що залишились, бо попропадали. Ну, літо ж мене не було. То сюди я посажу, можливо, от сюди прямо в тінь. Це я ванілу пересадила сюди, хай сидить, толку з неї немає, якась, не знаю. Тут буду ще досаджувати хости. Тут вже є в мене хости, тут тінь. Такі маленькі нещасні. Ну, ще посажу сюди. Ямку не роблю велику, ось який маленький. Хотіла викинути, не вийде. Так, додаю в посадкову яму компостика. Отак вистачить і суперфосфат. Все. Взагалі хоста любить дренований ґрунт, і такий поживний. Так, встановлюємо гарненько. Треба зробити такий горбик і холмик. Розправляємо корінці. Гарненько присипаємо. Да, отакого присипаємо. Треба залити, щоб ґрунт сів. А потім я полию отой водою, де воно з коронавіном стояло.
Та і все. Тут роботи на півгодини посадити їх всі. Це я тут викопала міскантус, пересадила в інше місце. Так, невчасно. Можна було це зробити вже весною. Але мені треба було це місце. І в мене там юка. То куди я міскантус пересадила дуже погано. В цьому році навіть юка пропала. Ну, вона там щось погнила, мабуть, той фузаріоз, коренева гниль на неї напала. Хто її зна, що йому треба було. Так, нехай вода гарніше там. Так. І тут же ще одну я посажу. Щоб було тут гарненько, в мене дві хосточки. Так. До дощу не встигла посадити одну хосту. Ну, тепер уже на завтра, бо дощ пройшов такий непоганий. Дуже там сиро. Палісаднику. Посажу її до хост. 7 штук я посадила, 3 тут. Під час осінньої посадки хостам краще за всього обрізати листи, тому що вже вегетації ніякої немає, тобто толку з них ніякого нема. А зараз головне, щоб вкорінилася рослинка, щоб розвивався корінь. Поливати, зрозуміло, що ну і чекати наступного року. Отут не садила, отут, бачите, тут в мене чеберник сидить, я його навесні посадила, але мені сказали заглубити його так. Там бруньки були. Я заглубила, а він взагалі не вийшов. Жодного листочка за весь сезон не показав, то <laughs> не знаю, чи буду на наступний рік, але місце залишила. Хосту можна було б трошки ближче посадити, подивлюся, що з нього вийде. Дві тут посадила, теж не повністю листя обрізала. І дві на клумбі На цієї клумбі дві хости. Треба більше там листячко обрізати. Так, ну що ж, погода так. І сонце було, і дощ, і все на світі. Дякую, що були на моєму каналі. На все добре, до нових зустрічей, до побачення.